Сьогодні хутір неначе після війни. Зруйновані дворища, хати-пустки, загублені у лісі, на подвір'ях братські могили. До трагедії на хуторі проживало майже 1500 людей. 19 жовтня 1943-го 1070 з них розстріляли фашисти. Загарбники напали раптово. За однією з версій, розстріл влаштували через допомогу місцевих жителів партизанам, які переховувалися в лісі. Інша припускає, що причиною трагедії стало звіряче вбивство одного з окупантів, яке скоїли партизани. Ксенія безцінна серед тих, кому вдалося втекти від смерті.
І ми в лісі там ховалися, а вони громили із Матвіївки, із Івановки. Оце ішов цеп. Ішов цеп, і він тут не зійшовся коло Суботова, це із Суботова, із Матвіївки. А цей цеп, що від сіля з Янича йшов на тій стороні, то той зійшовся і всіх людей побили. Було страшне, ми його ніколи не забудемо цього дня, ніколи.
Жінці тоді було 8 років. Німецький терор – найяскравіший спогад з її дитинства.
Піду витягну хліб. Тільки вийшла, а вони німці в двір. А вона: братики ж не вбивайте, братики не вбивайте мене. А вони її застрелили, а потім знайшли ще околоту, сніп у неї був околот, на неї положили і її осмалили, покинули і пішли.
Розправа над односельчанкою закарбувалася в пам'яті бабусі, утім про найжорстокіше катування нагадує обеліск, встановлений на місці криниці.
Із Івановки, оце ішов цеп.
У крижану воду на глибину 40 метрів фашисти вкинули 26 людей разом з вибухівкою.
Саме на цьому місці загинуло дуже багато людей. Їх по-звірячому жорстоко вкинули в колодязь, не жаліли нікого, ні старих, ні дітей. Якщо подивитися на постаменті, на надписи, то там ми можемо побачити, що там є діти, навіть яким 3 рочки ще тільки виповнилося.
На знак пам'яті про жертв трагедії школярі та студенти заклали сад пам'яті. 150 горіхових саджанців нагадуватимуть нащадкам про історію, яка не повинна повторитися.
Діти – це наше майбуття, і їм через 10, 20, 30 років буде колись нагода цими краями приїздити, вони зайдуть до цього саду, своє дерево знайдуть, яке вони посадили це дерево, вони скуштують того горіха з цього дерева, покажуть своїм дітям з цього горіха, що вони посадили, вшанують тим самим і вдовичанську трагедію. Тому я певен, що доля цього саду буде білою, приємною.
У сусідньому селі Іванівка для дослідження вдовичанської трагедії створений пошуковий загін. Цього року на основі зібраної ним інформації планують видати книгу. Крім того, земляки хочуть скласти карту братських могил та влітку організувати експедицію для збирання додаткового матеріалу. Щоправда, тих, хто знає про події 43-го, нині залишилося небагато. Хутір вимирає.
Основна маса людей виїхала, де краще живеться. Ну що ж, так як і села занепадають. І хутор в першу чергу. Патріоти залишились, 22 особи в нас.
То живуть поки тут. Але в планах теж виїжджати до дітей.
Ірина Гришко, Вікка Новини.